Полтавка Ірина Супрунова виготовляє для наших військових на передову обереги. Із жовтого та синього габардину вона створює янголят. На це йдуть лічені хвилини.
Я їх намагаюся робити завжди з гарним настроєм, тому що якщо з поганим, погані думки лізуть, то я вкладаю те, щоб ці янголята їх берегли.
У перші тижні війни дівчина з іншими волонтерами плела сітки, а потім побачила пост із майстер-класом створення янголят у соцмережах і вирішила спробувати собі. Відтак, за рік Ірина передала на фронт майже 2000 оберегів.
Це був і Херсонський напрямок, це був і Бахмут, і коли ще Харків також був. Я не знаю людей в більшості своїй, яким це потрапляє. Навіть в різних телеграм-каналах я бачу фотографії цих янголят, я бачу, що це мій, бо в кожної людини, яка виготовляє їх, в неї свій почерк.
Також янголят, але за іншою технікою, майструє волонтерка Наталія Білова. Вона розповідає, робить їх невеликими, аби помістилися військовому у бронежилет. Жінка пригадує, коли почала передавати на війну обереги для наших захисників.
Це було, може, років два назад, тому що я колись виготовляла ці ангелочки для одного бійця на передову. Він приїхав, прийшов сюди в Миколаївську церкву, йому Олександра Григорівна подарувала одного ангелочка. Він каже, мені потрібно ще для моїх бійців, ще 11 штук.
Готові обереги волонтери покладуть у пакунки із маскувальними сітками. Їх відправляють у найгарячіші бойові точки України.